Знайомтесь, це Арнольд. Сьогодні він відвідає місце, в яке не ступала нога людини. Це центр Землі. Центр Землі знаходиться за дванадцять тисяч сімсот кілометрів від поверхні. Якщо Арнольд потрапить туди, він отримає нагороду Дарвіна сто разів. Давайте йому допоможемо. Гей, Арнольд, лови! На жаль, ми почуємо не дуже веселий звук, коли ти падатимеш в рідкий шар зовнішнього ядра Землі. Тому що спочатку ти згориш. Адже температура уже тисяча чотириста градусів за Цельсієм. Прямо на відстані сорока кілометрів. Тому навіть жменька попелу не зможе досягти ядра. Подібна температура також на поверхні Сонця, тому ти будеш скомпресований під дію тиску в триста гігапаскалів. Одначе ми зробили дещо особливе для тебе, Арнольде. Ми прорили тунель спеціально для тебе через всю землю. Тобі можна не боятися ані температури, ані тиску всередині. За умови, що в нашому тунелі немає опору повітря, ти досягнеш швидкості в двадцять дев'ять кілометрів за годину. Це достатньо швидко, щоб уникнути земного тяжіння і відправити тебе до космосу. Якби ти був достатньо пласким, ти б опинився у стані невагомості у центрі Землі. Але ти будеш падати далі за інерцією. І постійно сповільнюючись, ти нарешті досягнеш протилежного краю Землі через тридцять вісім хвилин після початку, і твоя швидкість досягне нуля. Якщо тебе ніхто не спіймає, ти знову летітимеш назад, туди-сюди, безкінечно всередині тунелю. Що може бути веселіше, Арнольде? Земля крутиться, і ти рухаєшся зі швидкістю дві тисячі чотириста кілометрів за годину швидше, ніж стіни твого тунелю. Тицяй вподобайку і підписуйся на канал, якщо вважаєш, що Арнольд має лишитися всередині Землі.